Доброго дня, шановне панство, я вас вітаю, я вас дуже радий тут на каналі, як завжди, бачити. І сподіваюся, що ви теж. Будь ласка, я дуже вас прошу, підпишіться до милого батенька, благаю вас, підпишіться на цей канал. Досі більше п'ятдесят відсотків дивиться це відео без підписки. Це важливо для мене, я хочу добити п'ятнадцять тисяч підписників, і мені було б дуже приємно, якби ви це зробили. І ще я вам нагадую про збір тиловики Азову. Ми з Віплеєм збираємо грошенята. У нас трішки притормозився збір, але ми потихеньку, копійка до копійки, а, збираємо гроші, підтримуємо збір на М сто тринадцять на броніки, які а, займаються евакуацією, наскільки, якщо я нічого не переплутав, ну, здається, саме так. В будь-якому випадку, я думаю, що ви знаєте чудово, завдяки кому ми можемо, в принципі, жити, е, нормально існувати, просто бути українцями. І ви гідні, мої котики, я вас знаю, я е, в вас вірю. Будь ласонька, долучайтесь до збору, я вам буду дуже вдячний. Традиційно говоримо про Counter-Strike, про все, що відбувається в світі кіберспорту. Ну, не про все, але про більшість таких основних важливих, на мою думку, моментів. І сьогодні ми починаємо з того, що буквально завтра починається у нас турнір в Дубаї, такий garbage trash дача, як ви знаєте. І я планомірно протягом останніх декількох тижнів намагаюсь в Твіттері за якось досягнути своєї мети, щоб європейські команди відмінили цей турнір. Але, на жаль, от останнє, до кого я намагався достукатись, це команда Astralis, вирішили проігнорувати, судячи з усього, моє прохання, і все ж таки будуть виступати на цьому турнірі. Але є у нас Heroic, є у нас команда ен ай пі, також Fnatic відмовились, не знаю, з яких причин це все сталося, але все ж таки відчуваю свою дотичність до цього моменту і відчуваю, що дійсно зробив важливу справу. Тим не менш, все ж таки дехто туди поїде і буде грати це сміття. На жаль, бачите, для деяких європейчиків гроші, як то кажуть, не пахнуть, і вони все ж таки вирішили уважити гуснявого турнірного оператора. Ну, хай буде, хай їм грець, хай їм так буде, хай... Хай їм, хай їм добре буде тим клятим виродкам, всім, хто дотичний до а, цих брудних грошей і до грошей, які вбивають українців. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, просто долучайтесь до зборів, які ви бачите, будь-які збори, просто підтримуйте по можливості, працюйте, будьте свідомими. Я знаю, що ви в мене такі, ви в мене мої котики, я вас люблю, я знаю, що ви е, котики-розумнички, тому, будь ласонька, робіть те, що ви робите, продовжуйте і не стримуйте себе.
Традиційно хочу подякувати студії VBET, точніше цій студії, компанії VBET, за цю чудову студію. У нас е, ще в цьому місяці буде доволі багато екшена, E S L в Атланті, також е, фінал Бласту світовий. Тому не забувайте про те, що ви можете отримати бонус, який закріплений в коментарях до трьох тисяч гривень, вітальний бонус від VBET. А ще, окрім іншого, наразі на сайті іде, на сайті VBET зараз іде серія покерна велика, там багато турнірів, є велика кількість баїнів, можна пограти в туріки за один євро, за два євро, за п'ять, за десять, за багато-багато різних євро. Коротше, якщо ви любите покер, а я люблю, наприклад, покер, я граю регулярно і стрімлю в себе теж на каналі покер, тому долучайтесь. Покер зараз дуже-дуже багато екшена, багато гравців і доволі сля- слабка поляна, я б так це назвав. Їдемо далі. Новий сл- склад Фнатік вже представила легендарна шведська організація, але ви знаєте, от від заміни до заміни е- все погано. От що не подивишся, то склад все гірше і гірше і гірше. Одне незмінне – це Крімс в цьому складі. Десь е- якийсь задрот в інтернеті, в Твіттері підрахував, що Крімс, здається, з п'ятнадцятого року е- змінилось у нього близько тридцяти тіммейтів. Ви уявляєте, яка кількість просто різних людей грала разом з легендою. Але, тим не менш, Крімс залишається поки що в команді. Знову ж таки, перезбирається склад. Декілька абсолютно для мене невідомих імен по типу Матіса, представник Словаччини, або К'юбі, представник Німеччини. Ну і дві доволі відомих персони, персони в кей ес ком'юніті – це Баді та Афро. Не знаю, я, чесно кажучи, знову ж таки, я не вірю в цей склад. Е, потрібно, ну, на папері нічого. Е, час потрібен, дистанція потрібна. Що буде, незрозуміло. Е, за моєю, от, за моїм баченням, за моєю інформацією, команда Fnatic не має достатньо коштів для того, щоб вкладати їх в е, трансфери гравців, як це робить, наприклад, ті самі Astralis, або там можуть собі дозволити FaZe, або Falcons і таке інше. Тому, якби, тут вони намагаються, знаєте, як то кажуть, зліпити з того, що є, якусь цукерочку, і поки що в них це виходить не дуже вдало. Головна новина з точки зору трансферу, безумовно, це те, що Твіст залишив команду FaZe Clan. Дуже зворушливий відео, відео дуже зворушливе випустили Фейзи з приводу Твіста. Всі понаписували твіти в інтернеті, що ой, як же ж було з тобою добре, Твіст, ти такий класний, на кого ти нас залишаєш. Ну, е, знаєте, от е, все хороше, воно рано чи пізно закінчується, і далі щось починається нове хороше, так, правильно? Щось, щось яскраве. І Твіст, е, ну, він вже попрацював в цій команді, він вже щось виграв. Зрештою, знаєте, коли ти перемагаєш на мейджорі і потім Регулярно отримуєш перемоги на tier один туріку, то, в принципі, ти можеш навіть з точки зору, знаєте, як такого внутрішньої такої якоїсь мотивації, ти шукаєш розвиток. От в цьому плані, наприклад, мені здається, що Simple міг би піти в іншу команду, так? Ну, типу, пошукати собі десь якийсь інший варіант з точки зору розвитку. Ну і Твіст теж, напевно, так і вирішив зробити. Більшість людей в інтернеті пишуть про те, що Твіст уже нібито домовився з Ліквідами. Ходять плітки про Кедіана, звісно, також про Скулса, це той самий е, бразильський ноунейм, за якого нібито заплатили шістсот тисяч доларів, чи ще не заплатили, незрозуміло. І повертається Зюс в команду Liquid. Чому повертається? Тому що він вже з нею колись працював. Не дуже вдало, але, тим не менш, це, скажімо так, доволі відомий персонаж і в північноамериканському Counter-Strike. Ну і свого часу він, вибачте мені, як би там не було, але із Luminosity, і з ес ка Gaming, хоча це один і той самий склад, але просто різні клантеги, вигравав два мейджора, хочу нагадати, тому все ж таки, знаєте, як Зюс тут дійсно є легендарним спеціалістом. Питання в тому, як він цю всю а, солянку об'єднає і що буде далі. За плітками, за чутками, це дуже активно останнім часом про це говорять, Фейзи підпишуть Фроузена. Ну, дійсно, напевно, це найкраща заміна для команди FaZe Clan. Замість Твіста Фроузен дуже має круту високу статистику, і це такий, ви знаєте, ну, це потужний і сильний е- захисник, який, е- опорник, передусім, який, е- безумовно, підсилить, можливо, навіть команду, не зробить її сильнішою, а, а може навіть і підсилить. А наші друзяки, базована команда Монте анонсувала склад з Dota два. Доволі проблемна дисципліна. Регулярно спілкуюсь з функціонерами команди Наві, і вони, звісно, кожен раз, коли говориш з ними по доту, кожен раз це суцільний фейспалм. Дуже важко, дуже важко, важка дисципліна, а передусім важка через людей, які там грають, і якісь, знаєте, як є така думка, що це... Коротше, типу, і з, професійна, з професійної точки зору, і там, не знаю, якісь інфантильні риси в дітей, в дітей, в людей. А, коротше, не знаю, не знаю. Я чесно, я бажаю від всього серця і душі, бажаю успіхів Монте. Я дуже сподіваюся, що в них щось вийде. З найвідомішого гравця, якого знаю, це Крісталайс на керрі. Якщо я не помиляюсь, він свого часу теж грав у команді Наві. Що головне, звісно, це те, що цей склад повністю з українців. А, нібито теж по чуткам Always Wanna Fly буде там тренером, але знову ж таки це не точно. Вже був якийсь невеличкий анонс, в тому числі від Олександра Дашкевича. Він же хвост про доту склад. Ну, коротше, що я... Я бажаю команді Монте Потрапити на International і мінімум топ три. Хоча це буде дуже-дуже складно. Я сподіваюся, що там буде якась синергія, і Монте все ж таки зможуть запалювати в цьому, а, в цьому складі і в цій дисципліні. дисципліні. Ну і тим більше, от днями був анонс від E S L, туріків, які будуть протягом найближчого часу, тому як би там не було, є вже якийсь розклад, вже можна готуватись. Тому якби бажаємо успіхів Монте в цьому, в цій, безумовно, дуже важкій дисципліні. А дисципліна непроста. Дота роз'їла мозок. Сам знаю, вже провів багато годин, можу <laughs> сказати, що це, це бляха капець. А, їдемо далі. Легендарні бразильці, знову якась у нас, е, як це, е, літня, не літня, а е, похила, е, похилий Counter-Strike збирається разом. Тако, Фер, еф ен ікс, Bolts та кей ен джі. Пам'ятаєте такого розбишаку? А, планують разом зібратись і пройти кваліфікацію до мейджору. Ну, слухайте, враховуючи те, що це Північна Америка, то я б навіть не здивувався, якщо вони її дійсно пройдуть і ще й на цьому хайпануть. Бажаю їм успіхів. Е, ці хлопці, в принципі, скілові. Е, всім уже там під тридцять за тридцять, тому, не знаю, тут питання, ну, досвід то безумовно, він якби дуже важливий в грі, але ж інколи треба і в голову попадати, влучати. А Салазар виступить за Heroic на Blast Premier World Final, це новий снайпер команди Heroic. Власне, я думаю, що там якийсь буде певний, а, певний, е, е, як сказати, певний trial, так, ну, період тестовий. А по капітанству, знову ж таки, питання відкрите, незрозуміло, що там, як там. Знову ж таки, ми пам'ятаємо, що коли підписували Дюпрі, сказали, наголосили саме Heroic про те, що Дюпрі, типу, до кінця року. Як далі, не зрозуміло, теж якби гравець е, такого віку вже, ну, ви ж розумієте, що досвідчений, ну, типу, такий гравець в команді може бути один, я думаю. Ну, двоє – це вже перебір. І він най, як найдосвідченіший має довкола себе згуртовувати а, своїх тіммейтів і вже будувати команду. Побачимо, як воно буде. Знову ж таки, бажаємо героїкам успіху. Хоча те, як вони просрали Кедіана, це, б**, легендарно просто. Це увійде в підручники як е, кейс недолугого, недолугого менедж... менеджера чи менеджментства. Не знаю. Не знаю, важко. Ви знаєте, я працюю от з молодими зараз, і в деяких моментах просто тупо опускаються руки, і я, чесно кажучи, багато всякого бачив, багато чо, на чому розуміюсь, знаю, як працює багато процесів, але інколи просто опускаються руки, тому що ти не знаєш просто, що робити. Що робити, що казати, і ти вже і просиш, і вмовляєш, і намагаєшся бути а, якимось лагідним і спокійним, а потім зриває дах, починаєш кричати і матюкатись. Е, чесно, інколи просто так, інколи дуже допікають.
Energy повертається в Counter-Strike. Це хороша, в принципі, новина, тому що, по-перше, Північна Америка нам потрібна, там є гроші, Valve намагаються завжди якось реанімувати цей ринок, і, як ми бачимо, доволі легендарний тех свого часу. Ну так, ви знаєте, у них завжди був непоганий якийсь такий tier півтора склад, який десь міг навіть комусь надавати по сраці. Тим не менш, вони повертаються в Counter-Strike, і до їхнього ростеру увійшли колишні гравці команди Liquid. А це, безумовно, Осі, це такий, мабуть, найяскравіший представник. Також Фанг, який грав, чи Фенг, який грав за Complexity, Hext, який грав за Evil Geniuses, Бріз теж, він і за NRG грав, і Бріз, здається, навіть... А, до речі, це один з небагатьох, хто не ходив у Valorant, якби весь час вірний Counter-Strike. Ну і Дапс, той самий тренер, який свого часу працював, не свого часу, от не так давно працював з командою Liquid. Знову ж таки, він числиться в активному ростері, можливо, вони ще будуть шукати п'ятого, і він потім все ж таки пересяде на слот тренера. Ну, знову ж таки, тут... Ну, що тут можна сказати? Та нема що сказати. Північно, північний, північноамериканський Counter-Strike наразі мертвий. Я сподіваюся, що команда Liquid трішки його взбадьорить. Звісно, є Complexity, тут при всій повазі, так, ну, все ж таки, я тут кажу, що він мертвий, але він не настільки мертвий, тому що є Елідж. Так, і у Еліджа, до речі, дуже покращилась статистика після того, як він поголився на лисо. Тому це теж такий, ви знаєте, вагомий фактор. Чого американці не зроблять, тільки щоб не камбекнути в Counter-Strike на нормальному рівні. Е, ніколи такого не було, і ось знову esic знову банить гравців. Це окрім того, що відбулось з Джоелем, я думаю, що ви чули цю інформацію, що вони зняли з нього бан, Джоель вже почав погрожувати своїм колишнім тіммейтам про те, що ви придурки, б***ь, мене забанили через вас, через ваше безпідставне звинувачення. Зустрінемось в суді! Козли ви! Як? Я через вас втратив кар'єру просто. Ну просто жесть! Ви розумієте? Ну тут хоч якось по ділу, нібито, значить, esic. esic. А, ви знаєте, в мене багато питань, в принципі. У мене, по-перше, головне питання – це до рівня їхньої компетенції. Тому що мені здається, що компетенція там по стобальній шкалі приблизно на рівні десь п'ятнадцять. Ну, типу, е- це вже не перший раз вони виносять. Ну, конкретно я не про це рішення, я взагалом про те, що вони виносили рішення, за які було соромно. Соромно і незрозуміло, типу, чому, як. Е, один тільки приклад з того, як вони забанили колишнього тренера Енді, а, Андрія, і як там це було. Це просто, ну, це просто жесть. Я не знаю, ви пам'ятаєте, ні, коли а, це один момент з однієї гри на Коблстоуні, а, і е, Там баг тренера був, і Андрій, який навіть про це не знав. Тобто його коли навіть забанили, він вже не працював з командами, він вже не, не займався активною кар'єрою, але його забанили, і він, він сказав, що він навіть, ну, принаймні, я знаю Андрія, Саша Інканіс теж його знає, ми спілкувалися свого часу е, доволі близько, і, ну, якби, в мене немає причин йому не вірити. І по тому відео, що я бачив, людина навіть мишкою не рухала в моменті. Тобто він, він так і сказав, що я сидів просто тупо в альтабі і ходив за спинами гравців. Я тоді навіть не бачив, що в мене цей баг був активований. Тим не менше, його забанили, там, здається, на півроку чи, чи щось таке. Коротше, є питаннячка. Ще ми пам'ятаємо, Ламича вони банили. Коротше, є питання, і десь колись було навіть інтерв'ю, здається, Костя Ленін записував з якимось чуваком, який там працює, і там він теж жалівся на те, що не вистачає людей, не вистачає часу. Коротше, сумнівна контора, але тим не менш, якимось чином, якимось боком вона виносить рішення, і хто за них відповідає, хто несе відповідальність, не зрозуміло. Коротше, забанили Сенсея, Трона, Дарксайда та Нейтіва. Дарксайд це взагалі, здається, руснявий гравець, якщо я не помиляюсь. Неважливо. Ну, Сенсей самий відомий тут з цих людей, і це один з тих, хто грав за Акуму. Коротше, цю четвірку забанили у всіх кіберспортивних заходах, що проводяться під егідою esic на два роки після розслідування щодо Akuma, Project X і Majesty, яке підтвердило звинувачення в численних порушеннях антикорупційного кодексу. esic і значні докази підозрілих і незвичайних ставок на матчі за участю цих гравців. Тобто їх підозрюють в так званому три два два і в тому, що вони ставили на матчі на себе і проти себе. Взагалі на цьому рівні tier два, tier три дуже розповсюджені оці історії. Я це постійно регулярно чую. І це, знаєте, це те, як я б сказав би, ці малолітні придурки кидають тінь на Counter-Strike в принципі і продовжують це робити, просто в моменті намагаючись заробити якусь тисячу доларів. Це, це сором і це, ну я не знаю, це просто, це просто жах. Це просто жах, щоб ви вдавились тими грошима, блядь, і хай вам, хай вам буде добре. Європейський клуб Apex підписав спортивного психолога. У нас е, зараз доволі популярна історія з спортивними психологами. Мію Стелберг – це та сама психологиня, яка працювала свого часу з о джі, які перемагали на Інтернешнлі. І, до речі, вона ж так само і працювала з Astralis, коли вони перемагали на енджерах. На мейджорах, на енджерах. <laughs> На енджерах. Енджерах. Ви бачите, можу вигадати нове слово. Енджери. Воно працювало на енджерах.
<laughs> А, також Зенси, коли ті дійшли до фіналу мейджора та зі збірною Фінляндії по хокею. Я б деякі, чесно кажучи, взяв би ключку і де б кого відпив би нею. Отак от, от є в мене таке бажання інколи. Правда. А історія з спортивними психологами — це, звісно, класно. А, звісно, звісно, або звичайно класно, але... Е, як вам сказати, якщо людина не знає, як правильно засейвити девайс, або куди кинути правильно дим, то тут психолог не допоможе. Хоча, я думаю, що я помиляюсь, можливо, психолог якраз таки може налаштувати кібершпрота на те, щоб той почав працювати. У мене поки що не виходить. А, закінчився на вихідних, був доволі такий хайповий турнір у Фінляндії Elisa Masters Espoo дві тисячі двадцять три. Бразильці з Фурія нарешті, нарешті отримали трофей. Дуже був радий Фолен. Думаю, боже, яке щастя. Я думаю, не тільки Фолен, Серато, Арт. Вони ж уже на топ-рівні скільки катають і немає ніяких результатів. Немає. Тут нарешті в Європі виграли турік. Боже, яке щастя. сто тисяч баксів за перше місце. А, до речі, фінал був Best of п'ять. Це, здається, якщо я не помиляюсь, ледь не перший фінал у нас у е, е, історії ка ес два в форматі Best of п'ять. З рахунку три один Фурія здолала своїх опонентів і забрала, власне, і кубок, і сто тисяч баксів. Ну і стосовно Фолена, Фолен став ледь, можливо, навіть єдиним гравцем в історії Counter-Strike, який перемагав в, в усіх дисциплінах, які були. До речі, я не знаю, у нього, може, ще й по сорсу були якісь результати, але ка ес один п'ять, ка ес один шість, Crossfire, господи, прости, ка ес го і ка ес два. Взагалі кар'єра у Фолена вже, мабуть, десь в наступному році буде е, сягати двадцяти років активної гри в Counter-Strike. Ну, Фолен легенда, питань нема, безумовно, все класно, гарна дружина Летісія. Бажаю щастя і гарних діточок. Хто про що, а ухо про дітей, як завжди. eSports Awards була у нас така номінація, такий великий хайпова, хайпова подія днями закінчилась, першого грудня вона була. І е, тут є декілька таких моментів, які хотілося б відмітити. Клуб року – це Vitality. Ну, Vitality, я думаю, це не тільки стосовно Counter-Strike, а й в цілому в них там і по Rocket League склад, і вони представлені в багатьох, багатьох дисциплінах. Великі молодці, саме як організація, вони дійсно отак, ну, вони мені симпатичні і вони рухаються, мені здається, в такому доволі вірному напрямку. А журналіст року, смайлик клоуна Річард Льюіс, дивився я цей в, в Твіттері коментарі, дуже багато його хвалять і кажуть, що він класний, але я вважаю його довбограєм, ідіотом і просто е, гамнюком, тому що він, по-перше, толерує русню, По-друге, він це та людина, яка каже, що, типу, не приплітайте кіберспо... політику в кіберспорт. По-третє, він забанив мене в Твіттері. Ну, я, яким може бути класним журналіст, якщо він при дискусії, просто в дискусії блокує іншу людину? Як можна дати найкращого журналіста такому типу? Поясніть мені. Це не виключає того, що він може бути непоганий журналіст, але як людина, як спеціаліст в КС він говно. Ну, не він говно, ладно, не так. Він гамняний спеціаліст. Отак я скажу. Б**, ну серйозно, окей, ну, типу, просто нема слів. Ну, типу, за що? За які? За де? Типу, чувак тупо толерує гусню, і ви йому ще, ладно. Ну, коротше, це ваша справа. Е, хайлайт року, знову ж таки, це дисципліна КС, е, представник Сербії Монесі проти Астраліс. Е, класний хайлайт, нема питань.
And their buy rounds will not last long. Back to pistols, back to pace, into B, and in your face, m o n e s y!
Oh!
Three deegs in three shots, and he wants every single one!
Oh! Have you ever seen something like that? My goodness! Take a bow, m o n e s y.
І, що важливо, наші співвітчизники eSports Charts отримали е, перемогу в номінації «Найкраща кіберспортивна платформа року». Раджу вам підписатись на них в Твіттері, дам посилання в описі обов'язково. Вони постійно парсять статистику, видають різні цікаві, цікаві результати в різних дисциплінах, активно працюють, активно постять, тому це дійсно така платформа, і вона українська. Ми підтримуємо все українське, ви пам'ятаєте, так? Звісно, котики, підтримуємо це відео, поставивши Лукаса і підписавшись на канал. Будь ласонька. А, ну і наостанок наша нетрадиційна, точніше, непостійна рубрика «Боже, яке кончене», Бороснюк і московська модель. Боже, це такий жах. Боже, який жах. Боже, який сором. Який сором. Це, цей тіп їв борщ. Він казав «Слава Україні!» І тепер в нього дівчина е- з болот. І при тому не тюніна, оце, знаєте, оце наколота, оце підкручена, оце все. Це ж, це ж... Коротше, дивіться, в чому проблема? Малолітки, тупорилі, гроші є, розуміння немає. Вона приходить, починає там йому його пестити, десь його там гладити, він: а, о, да, моя Маша, чи хто ти там, чи Наташа, я не знаю, ну просто...
Хочеться набуцькати. Взагалі, от розумієте, от як е, у людей, в них немає, ну от він не взагалі, ну ти ж, блядь, ну ти ж знаєш, що вона руснява. Ну ти знаєш, ти грав в українській команді, ти знаєш, хто твої пацани, там, твої братюні, з ким ти грав, ти знаєш, наскільки це все для них важливо. Ти просто ведеться на якусь, оце, ти просто... Ти... Е, оці, знаєте, як, я не здивуюся, якщо це якась, е, як це, шмонька гуснявих спецслужб. Я просто реально не здивуюсь, щоб вони через неї якось там потім мали вплив на Монте. Я не здивуюсь, реально, по-любому. Гусняві пабліки, хуй новину, обов'язково треба написати новину. Ухо сказав, що це агент Ф С Б. Вона агент Ф С Б. Бороснюка собі взяла до рук, прибрала до рук. Ну ти малолітний дурак, ну що я можу зробити? Ну просто, бачите, ведеться. На що ти ведешся? На що ти? Ну пройде час. Я вам кажу, є ж одна відома історія. Вже це ж вже було. Це ж вже було оця малолітній дурак, який просто, якого там обетаса... Все, давайте на цьому закінчувати, на, на останок вірш. Все, вибачте. Ну, щось там... Щось, коротше, понесло мене. Не знаю. Ну, це просто, знаєте, от е- горить срака, тому що, ну, просто це, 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 це соромно. Це соромно таке бачити. І таке чути, і взагалі бути дотичним до цього. Я підписаний, до речі, Борос підписаний на мене в Інстаграмі і в Твіттері. Оце я думаю, може написати йому, що він дурак. Демон дурак. Ні, це не назва віршу. Це Василь Симоненко, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Дівчино, скажу тобі відверто, ти не ображайся за прямоту, я люблю тебе таку уперту, отаку лукаву і просту. Бо коли б зробилася другою, хоч на мить скорилася мені, я б тоді не бігав за тобою, не складав би віршики пісні. Я б на тебе поглядав звисока, сам собою чванився б, ось я, дівчино, кохана, караока, поки непокірна, ти моя. Це був Вуса Влог. Дякую, що додивились відео до кінця. Друзі, бережіть себе, майте клепку в голові. Підтримуйте Збройні Сили України, обов'язково підпишіться на канал, напишіть коментар, поставте вподобайку, бережіть себе. І нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.